Восьмирічний Михайлик малює свою першу в житті писанку. Всю фантазію та творчість малий вкладає в орнамент великоднього яйця. Такі старання не даремні. Дитина впевнена, що яскраві барви допоможуть вилікувати пораненого українського солдата. Я хочу, щоб солдати прийшли живими, і здоровими, і щасливими, і щоб захищалися нас. Школу писанкарства відкрили і для того, щоб відволікти від буденних проблем діток і сімей, які потрапили у скрутні життєві обставини. Тут малечу, а це близько ста діток не лише вчать різним технікам створення української писанки, але й розповідають про її історію. Люди століттями виробляли оцю цю символіку в кожному регіоні. Вона була своя. Здавна малювали тваринні символи або ж зоморфні, як їх називають, коли зображували різноманітних тварин. Такі символи найперш Зображували з побажанням здоров'я. Якраз найбільше малі писанкарі намалювали для солдатів тварин. В кожне чудернацьке звірятку вклали головне побажання здоров'я. Ці особливі писанки з дитячою душею до Великодня передадуть пораненим волинським бійцям. Фонд Ігоря Палиці Новий Луцьк подбав, щоб свято завітало й до лікувальних установ. Ця акція у нас уже вдруге власне школа писанкарства. Але в цьому році вона особлива тим, що ми долучились до акції фонду Новий Луцьк ігоря Палиці, дитячі писанки. Ми Покладемо, сформується з допомогою наших благодійників цілі великі подарунки з Паскою, солодощами і діти подарують бійцям, які зараз перебувають у госпіталі. Варто зауважити, що подарунки до великодня від фонду Ігоря палиці отримують не лише солдати, а й кожна дитина, яка відвідала майстер-клас з виготовлення великодньої писанки. Нам допомагають благодійники. Вони всі отримують подарунки. Писаковий такий набір писачок. Книжечку, віск, барвники, щоб вони могли і рідних своїх навчити після нашої школи і писанкарство розповсюджувалося по нашому краю. Ось такі справжні витвори мистецтва зігріватимуть та надихатимуть наших поранених. Дирита Мошкова, Олександр Ватащук для новин на часі.